Всім привіт! Мене звати Ангеліна, я амбасадор бренду OKIS BROW, і сьогодні я хочу поділитися секретами свого ідеального макіяжу з нашою новинкою тональним кремом. Для початку хочу познайомити вас трішки ближче з нашою новинкою. Тональний крем представлений у двох відтінках. 01 відтінок Ivory Nude, він є світлим та холодним. 02 відтінок Warm Beige, він іде більш теплим та темнішим. Цей тональний засіб ідеально перекриє та згладить будь-які недоліки вашої шкіри. Для початку хочу поділитися з вами лайфхаками для ідеального тону, які я використовую. Перший лайфхак – це підготовка шкіри. Без цього ніяк, особливо якщо у вас є сухість або ж лущіння. Обов'язково перед нанесенням тонального засобу ми повинні зволожити добре шкіру. Що ж, давайте перейдемо до макіяжу. Заколюю волосся та переходжу до підготовки шкіри. Я наношу звичайний зволожуючий крем. Ви ж можете використовувати базу під макіяж, SPF або щось інше. Що ж, я вже зволожила шкіру і готова до нанесення тонального. Зараз поділюся з вами невеличким лайфхаком, як ідеально підібрати собі відтінок тонального. Я знаю, що мій ідеальний відтінок – це 01. Тож я вам покажу невеликий лайфхак. Як визначити? Ми беремо тональну основу, ставимо невеличку крапельку на лобі та розтушовуємо. В процесі розтушовки тон повинен ідеально злитися з нашим тоном шкіри. Бачите? Він ідеально мені підходить. Зараз, для прикладу, я вам покажу 02 відтінок, як він на мені виглядає. Зараз він мені не підходить зовсім, бо він доволі таки теплий та темніший. Але я думаю, що влітку буду використовувати саме його. Так. Бачите, він трішки відрізняється, він йде набагато темнішим і теплішим. Ну що ж, перейдемо до макіяжу, буду використовувати 01 відтінок. Для того, щоб правильно нанести тональний крем, щоб він лежав рівно, гарно та акуратно, ми спочатку повинні нанести його ось такими точками на наше обличчя. Наношу поки лише на одну зону, з якою буду працювати, адже ми повинні пам'ятати, що тональний крем дуже швидко фіксується. Буду розтушовувати все спонжем від Okis. Починаю розтушовувати все від низу і поступово піднімаюся нагору. Пам'ятайте, що ми повинні саме вбивати тональну основу, а не розтирати її ось таким чином.
І рівномірно все тушуємо. Спонж не вбирає в себе дуже багато продукту, але ми обов'язково повинні його зволожити перед нанесенням тонального. Я вже нанесла одну сторону. Бачите різницю? Я думаю, різницю важко не відчути. А ще поділюся з вами таким маленьким лайфхаком. Якщо ви, наприклад, наносите тон кісточкою, то після нанесення ми можемо взяти цей самий б'юті-блендер і пройтись отаким чином по нашому тональному, по всьому обличчю. І я вам гарантую, що весь спонж забере залишки тонального, тон ляже ніби друга шкіра. Обов'язково, дівчатка, ми повинні спуститися трішки на шию для того, щоб з'єднати наш тон обличчя з тоном шиї. Що ж, я вже нанесла повністю тональний крем на все обличчя. І зараз я хочу додати трішки консилеру і покажу, як я спонжем роблю свою кремову корекцію. Дуже зручно розташовувати цим спонжем і консилер, і кремовий коректор, і кремові рум'яни. Тобто ви можете розташувати будь-що. Дуже мені подобається з ним працювати. До речі, з використанням цього тонального не обов'язково наносити зверху пудру, адже тон тримається цілий день і зовсім не блищить. Зразу хочу розповісти вам про відчуття з цим тональним. Немає зовсім ефекту маски. Тобто тон ліг ніби друга шкіра, і він зовсім не відчувається на обличчі, його не хочеться, знаєте, як то змити і тому подібне. Тобто він лягає просто ідеально. Я вже нанесла консилер і зараз хочу зробити кремову корекцію саме цим б'юті-блендером. Буду розташовувати все цим б'юті-блендером. Ідеально тушує будь-який продукт, і мені він цим надзвичайно подобається. Все, я вже виконала кремову корекцію. Нанесу рум'яна для того, щоб доповнити наш макіяж. Наношу наш хайлайтер від OKIS Brow. Просто подивіться на це сяйво.
Що ж, я вже завершила свій ідеальний макіяж. Подивіться на цей тон. Він ліг просто неймовірно. І наостанок хочу поділитися з вами головним лайфхаком. Пам'ятайте, що потрібно наносити плотно тон на центр обличчя, а в зону периферії м'яко розташовувати, адже саме в центральній зоні у нас присутні видимі недоліки та нерівності. А вже до лінії ріста волосся та зони шиї ми м'яко розташовуємо наш тон. Сподіваюся, що це відео було корисне для вас. Залишайте свій лайк, коментар та підписуйтесь на наш канал.